Прізвище зараз Щербакова.
А раніше було як?
А як батьківська була Кулішова.
Батьківська. Кулішова.
Тоді як це Кулішова, а другий чоловік Горбушин був у мене, льотчик, він погиб у війну.
А в якому році ви народилися?
Та в 19-му.
В 19-му.
Да. Якраз у голодовку було 13 років. У 33-му мені 13 років вже сповнив. Вже я була зросла, считайте. Тоді 33-й почався неврожай. Нема ніде нічого. У людей тоді діток було по 5, по 6, по 7 чоловік у домі. А наче голод почався, нема ніде нічого. Дітки, батьки не в силі були держати, вигодувати діток, у кого 5-6 чоловік, вони вимирали. Я була одна у батьків, батько був, чи ні, брат старше був, там на 4 чи на 5 років, а я одна. Ну, виживали ті, у кого була коровка. Їли, що, починай, ходили, було таке, що приходять у хату якась комі, два-три чоловіки, дивляться, що де є. Є, стоїть що-небудь, чи хлібне, чи квасоля, чи що, все забирали. Забирали, оставалася сім'я без нічого. І от у кого діток багато, ті не виживали. Виживали ті, в кого була коровка. Старенькі люди ходили по селу, інваліди ходили по селу, а їм дати нічого було. Що можна дати, як у хаті нема нічого? Пекла й моя мама ті коржики, з чого? Ходила я, збирала, я та й всі, хто міг, суху Картошку в полі, яка осталася, суха гнила, картошка, буряк, дома чистили картошечку, яка була, все сушили, оці лушпайочки, робили мукичку і додавали разного бур'яну і пекли коржики. Ото було наїдок, ото ми таке їли. А в кого, звісно, в кого сім'я невелика, коровка, ті виживали, а в кого діток багато, ті вимирали сім'ями, вимирали по 5, по 6 чоловік. Вимирало зразу у сім'ї. Начався колгосп. У колгосп ходили, да, я і ще це ж буряк перша їжа була, тоді садили чи сіяли на вгороді і скрізь. І я ходила із братом по буряки в Сірому Яру, це ж ми тут недалеко, у Сірому Яру садили буряки на висадки, ото вирощували сімена. У буртах були буряки. Ми ночі ходили красти по тих буряків. Набереш там, вириєш піто, це ж вони вже посадять буряки. Вириєш, на плечі приніс, є що їсти. Один раз застає обіжчик. Обіжчик теж був, я знаю його і фамілію даже, помню, в Бурлуці його син живе, Табуретка, кажеться. Ну, він застав нас, повисипав буряки, дав пльоткою, він на коні, пльоткою й поїхали, пішли ми без нічого, без буряків, не накрали. Ну, на другу ніч все одно треба йти красти, треба йти, щоб вижити. І ото таке, помню це. Начався колгосп, ми почали, вже я в 13 років полола буряки в колгоспі. У колгоспі варили якусь бурду. У колгоспі зробили мельничку, крутили, там зерно ж видно, і варили якусь бурду і буряки. І це в обід давали, хто робив у колгоспі, давали тієї, я забула ту похльобку, як звали, мисочку похльобки і буряк. Оце на обід. І 200 грам хлібця.
Ну, хто було з'їсть той хліб, хто це ж ті, що роблять, а ті, що вдома сидять, а хто той хлібець несе додому, чи дитині, чи батькові, чи кому там. Ну і я полола буряки, теж ж получала обіди, полола буряки, а після буряки попололи, на той, у колгоспі треба орють. Орють були ж тоді коні, то ж соєдинили і всі поздавали, на конях орали, скородили все. Дядьки, помню, начіпляли на себе мішок, мішок зерно, а тоді сіяли, тож як ті наорють кіньми, посіяли, заскородили, уже сходе, уже зійшло нормально. Нас, діток із школи, посилали, ми пололи посіви від бур'яну. Пололи від бур'яну, виполювали бур'ян, щоб посів вже був чистенький, бо косили вручну. Косарки, помню, були. Помню, лобогрейка була в колгоспі. Я на ній теж робила. Мене підучили коней ганяти в лобогрійки. Ви не знаєте, що це таке лобогрійка? Ну, така косарка. Сидить дядько, воно косе, а він вилами скидає. Я сидю там, ганяю коней. І ото я ганяла в тій лобогрійці, лобогрійку і ну сидіти все время так в лобогрійці ганяла коней. Ото, щоб дадуть же обід за це. А так забирали все підряд, що і, то, і ті, хто вимирали люди страшне. Іде по вулиці, вмер, їздили, спеціально була підвода, підбирали, звозили у яму, закидали і все. І на цьому кончалося. А я то ще й на лобогрійки поработала, заробляла собі, щоб вижити. І вижила, Бог дав. Ну, отакий був 33-й. Це, що я помню.
А в Гнилиці багато людей померло під час голоду?
Та ото ж тоді мерли, я ж кажу, іде по селу і впало, і все. А люди кої-які ходили, Хотіли ж, ну, то прийти чи в Росію, чи куди у нас же тут хто пішов, не вернувся, а ті, що ходили по хаті, збирали, друга бригада йде із тим, з отакими желізними палками і ширяють по тому, по дворі, по сараї, чи чого-небудь не сховав. Може, хто що сховав, приховав, і ото ширяють отакої во. Ну, і мій батько, правда, приховав 3 чи 4 мішка зерна, потім виживали, а якщо знайдуть ховане, забирали мужика, хазяїна, забирали і не вертали. Де вони дівали, це я вже не знаю. Не вертали. Якщо знайдуть те, що десь закопане, все, мужику вже не жити. Його забирали зразу. І ото так.